Всім привіт, дітки! Ви на каналі Roblox та dypkis dyka. Ви спитаєте, що в мене такий скин. Я забула аккаунт від свого ще одного аккаунту, але я не сумна зараз. Ну, будемо зараз знімати і гуляти в РБ. Я ще навіть трохи призабула, як буду гуляти. Тут моя сестра Машик. Вибачте, що відео вийшло с- спустя вже в липень, бо я там не могла дуже так е, багато знімати, бо я була у бабусі там. І ми, можливо, ну, і ми е, в неділю поїдемо до басейну якраз. Я потім для вас зніму відео там з Summer, ну, як ми будемо відпустці, там воно буде проводитися аж до серпня мій скін. Так, що напишу? Але воно ще трошки може підлагувати. Ну, у нас така жара була вчора, що ж не передати вам. Ну, я тут ще. А, ну що тут за карта така прикольна? Ну, ладно, я трошки призабула, як грати, але зараз ми швидко навчимось. Як я тут розумію, тут треба монетки лише збирати. Он, у мене як нічого немає тут. М, Мій level вообще одиничка. Так. Так, тут пацанчик якийсь шериф. Він такий все слідкує. Ну, як телепортнутися. І ще буде нове оформлення. А так то, дівки, скоро буде друга частина. Всім пока. Ой, пока!